Але ж вам потрібна ця робота.
Дуже.
Роман, у вас достатньо досвіду, ви нам підходите.
Супер.
Поля, освіту маєте? Прекрасно, ви нам теж підходите. Але місце одне, треба буде позмагатись.
Що?
Приєднуйтесь.
Ви так схожі на мою маму.
Це ваша нова команда.
Я слідкую за тобою.
Я б навіть сказав, сім'я.
Трохи неблагополучна.
Угу.
Равлик, я ж тебе з'їм.
Ой, боюсь, боюсь.
Ви знаєте, хто я? Я Поліна Тритенко. Непроста людинка.
Ну що, з'їла? Ця робота може прогодувати усю мою родину. Ти колись про когось піклувалася?
Ну.
Окрім себе.
Людина сама нічого не може.
Людині завжди потрібен інший. Я головою все розумію, але ніби серце не слухає.
Та який животик? А можна я помацаю?
Ой, які губи, а можна я помацаю?
А давай почнемо все спочатку.
Поліна!
Я не буду з ним працювати.
Давай, мала.
Це бій.
Чому їх двоє?
Так цікавіше.